Мій чоловік 35 років нещодавно збрехав своїй сестрі, щоб я виглядала поганою, тільки щоб уникнути відповідальності, і я дійсно не знаю, як до цього ставитись. Нещодавно ми переїхали в нове місце і залишили деякі меблі, оскільки вони не підходили для нашого нового будинку. Ми планували або продати їх покупцям нашого старого будинку, або виставити в інтернеті. Одного дня його сестра написала нам повідомлення з запитанням, чи ми залишаємо якісь меблі. Вона сказала, що їй дуже сподобалася одна річ, і запитала, чи може вона її взяти. Мій чоловік не дав їй чіткої відповіді, але сказав щось на кшталт «ні». Вона відповіла, що думала, що ми просто залишаємо меблі там. Після цього його інша сестра і їхня мама почала тиснути на нього, щоб він віддав їй цю річ. Він кілька днів скаржився мені, як це дратує, і сказав, що хоче продати меблі, бо ми заплатили за них багато, а вони все ще в чудовому стані. Ми домовилися виставити їх на продаж, і я виклала оголошення в інтернеті. Через кілька днів його сестра побачила оголошення і зателефонувала йому. Замість чесно пояснити ситуацію, він сказав їй, що це я виклала оголошення і що я не знала про попередню розмову. Вона заперечила і сказала, що я точно знала, що відбувається. Він не захищав мене і не пояснював нічого. Він просто сказав їй: «Я хочу, щоб ти взяла меблі». Я дізналась про це все через кілька днів, коли його мама пасивно-агресивним тоном сказала щось на кшталт: «То ти намагалась продати меблі?» Я сказала їй, що це було спільне рішення. Вона практично проігнорувала мої слова і відповіла мені: «Угу». Я запитала чоловіка, чи він сказав їм, що я зробила це за його спиною. Він сказав, що ні. Але я мала передчуття, тому переглянула повідомлення між ним і його сестрою. Звісно, він звалив всю провину на мене. Я посварилась з ним і була дуже засмучена. Я підвищила голос, а він одразу розлютився на мене за те, що я переглядала його телефон. Потім він сказав щось на кшталт: «Моя родина і так тебе не любить, то в чому проблема?» Чесно кажучи, це мене шокувало. Ніхто ніколи не говорив мені, що його родина до мене має претензії. Але тепер я замислююсь, чи не звинувачували вони мене в його віддаленні. Вони постійно скаржаться, що він недостатньо часто їх відвідує, не купує подарунків дітям тощо. Складається враження, що ніщо з того, що він робить, не є для них достатнім. Коли я сказала йому, що мене образила його брехня, він відповів, що я егоїстка, бо переймаюсь тим, як його родина мене сприймає. Це мене дуже збентежило, і тепер я сумніваюся в собі. Також, чи я погана людина, бо образилась на те, що він збрехав про мене? Чи егоїстично перейматися тим, як мене сприймають, якщо я навіть не була винуватицею цієї ситуації?